Це розслідування ми почнемо з цитати. Прем'єр заявив про підвищення тарифів на газ. Так нехай він розповість правду. Українці споживають вісімнадцять мільярдів кубометрів газу, а Україна видобуває двадцять мільярдів кубометрів. Кожен з нас має отримувати газ власного виробництва, вартість якого не перевищує сімдесят доларів за тисячу кубів. Але цей газ нам не продають. Його реалізовують по триста, чотириста доларів за тисячу кубів, а різницю кладуть в кишеню. І знаєте, хто сказав ці святі і правдиві слова? Діючий прем'єр Арсеній Яценюк, який закинув це колишньому Миколі Азарову ще майже рік тому, наприкінці тринадцятого року. Ось такі дива, виявляється, зміна влади змінила і світогляд її очільників. Зараз, за рішенням Кабміну, тарифи на газ для населення мають піднятися майже на триста відсотків. Де ж подівся газ власного видобутку по сімдесят доларів за тисячу кубів? Програма «Гроші» відшукала людину, яка точно це знає і до того ж непогано заробляє на космічних цінах на блакитне паливо.
Объем две тысячи четырнадцатого года утерянных налогов с нефтепродуктов, а именно с бензина, составляет порядка десяти миллиардов гривен. В этом году эта цифра будет выше в несколько раз.
Що вища вартість, то гірша якість.
Будь-яке підвищення вартості нафтопродуктів активізує усі кримінальні структури,
Рекордний стрибок ціни на паливо б'є рекорди з виготовлення та продажу сурогатного бензину.
відсутність перевірок і е, високі ціни, які стимулюють е, всіх сурогатників збільшувати обсяги виробництва.
Компоненти для сурогату можна купити, а можна вкрасти. Де? В українському Кувейті, а саме Полтавській області. Саме тут розташовані основні свердловини компанії «Укргазвидобування», які добувають з надр газ, нафту та газовий конденсат.
Якщо проїхатися, наприклад, Полтавською областю, то можна побачити достатньо велику кількість качалок, які видобувають той же самий газовий конденсат.
До золотої павутини «Укргазвидобування» прилипли всі. Кримінал краде мільйони, викачуючи паливо з труби, а керівники «Укргазвидобування», які, можливо, пов'язані з Ігорем Єремєєвим, ще більші суми.
На жаль, зараз схеми залишилися, змінилися лише люди, які ними керують.
Лише у березні-квітні дві тисячі чотирнадцятого року керівництво «Укргазвидобування» підписало угоду зі структурою Єремєєва ВОК на продаж зрідженого газу за ціною сім тисяч шістсот дві гривні за тонну. Цікава ціна, враховуючи те, що саме тоді вартість сировини зростала майже щодня.
Наступною аферою між Єремєєвим та Укргазвидобування, на нашу думку, можливо, був продаж його структурам бензинової сировини так званого газоконденсату. Подейкують, що ці продажі були проведені без аукціону та за заниженою майже удвічі ціною. І структури, які брали участь у цих закупівлях, здається, пов'язані із паном Єремєєвим. Компанія «ВОК Трейдинг» є власністю самого пана Єремєєва, керівника групи депутатів «Воля народу». Кажуть, компанія «Феона» пов'язана із Ярославом Москаленком, народним депутатом тієї самої групи «Воля народу». Також є чутки, що компанія «Юкра» тісно пов'язана з Вадимом Шлинчаком, одним із керівників Укргазвидобування. Унаслідок цих продажів держава могла недоотримати значні кошти. Прокуратура ще минулого року зацікавилася цими подіями, і розслідування цих справ наразі йде повним ходом. Так у чиїх інтересах керують нові керівники Укргазвидобування? Невже на користь пана Єремєєва?
Ніхто не буде вбивати курку, яка несе золоті яйця.
Рік тому Ігор Єремєєв і Ярослав Москаленко голосували за диктаторський закон шістнадцятого січня. Москаленко навіть двома руками.
Всі зловживання, які існують на ринку нафтопродуктів, не були б можливими без підтримки таких схем на найвищому рівні.
Тиждень тому структура Єремєєва ВОК «Аероджет» дуже сумнівно, на наш погляд, виграла тендер на поставку палива для Міноборони на суму триста вісімдесят шість мільйонів сімсот тисяч гривень по двадцять одній гривні вісімдесят чотири копійки за літр. Саме газовий конденсат, який ВОК купував торік за заниженими цінами в Укргазвидобування, можливо, і перетворився на бензин, який Єремєєв і впхав Міноборони, але вже за ринковою ціною. Газоконденсатні схеми процвітають не тільки у високих кабінетах, а й на місцях. Доведення до суду крадіжки газоконденсату справа сама по собі є виключенням. Зазвичай навіть схоплених на гарячому злочинців відпускає сама міліція. У січні відважні правоохоронці на гарячому затримали зловмисників. Повна машина конденсату та чудовий прес-реліз на сайті У М В С. Ось ця машина на місці злочину. А це і сам затриманий пан Воронін. Але менше ніж через місяць і бандит, і машина вже на свободі. Гроші знайшли і це авто, і склад зі зберігання краденого газоконденсату. А як таке можливо? Із цими питаннями ми одразу їдемо до новопризначеного начальника У М В С Полтавської області. Пан Бех із захопленням розповідає нам про січневе затримання цього маза.
В начале года была сотрудниками по борьбе с экономическими преступлениями также задержана одна из групп, которая занималась указанным видом преступления. Процессуально, когда задерживается предмет и транспортное средство, в котором был предмет преступления, оно должно быть признано вещественным доказательством, изъято, и на него должен быть наложен арест.
Мы бы хотели показать вам видео того самого автомобиля, который был задержан в январе месяце. Мы можем показать вам это видео, если вам интересно.
Я, я был бы очень рад.
Переглянувши відео, пан Бех викликає заступника, а сам кудись тікає. Каже, на нараду.
Співробітники нижчої ланки У М В С виявилися більш інформовані, ніж керівник.
А знаете о существовании там складов по хранению э, газоконденсата?
Они, да, это не архив.
Супруновка?
Да. Известна вам такая информация?
Супруновки в поселке нет.
Нет. Значит, мы вам покажем. Да, и там же стоит э, автомобиль, который был задержан в январе месяце.
Есть такое дело. Ну, тут опять же, Роман Борисович, вопрос немножко не по нам. Занимался УБОЗ этим автомобилем. Нам сказали, мы, мы не доросли до этого уровня.
Не, понятно, понятно. Значит, сейчас.
Там есть решение, по которому его отдали, этот автомобиль.
Правоохоронці розіграли виставу до кінця. Ми поїхали вночі на склад, показали це авто і нам, звичайно, пообіцяли в усьому розібратися.
Відреагувавши на вашу заяву, дійсно стоїть автомобіль. Вас після проведеної перевірки проінформуємо про.
А вам відомий взагалі цей автомобіль? Ви знаєте, знали про?
Ні, невідомо, невідомо.
Не знаєте.
Але вже тоді ми мали на руках копію постанови про закриття цієї кримінальної справи. Ось вона. Згідно із рішенням, авто повернули пану Вороніну, який не має навіть документів на цю машину, а справа замість розслідування була закрита. Ми направили офіційний запит в У М В С Полтави із проханням надати пояснення у цій справі, але на момент виходу програми відповіді так і не дочекалися.